Добрий день, мої любі геймери! Постійні глядачі могли давним-давно зрозуміти, що я фанат серії ігор Halo. Я давно віддав своє сердечко цій серії, геймплею, лору і так далі. Нещодавно я віддав його і мультиплеєру, який просто взяв і змусив мене себе полюбити. Не знаю, коли буде виходити це відео, але перед ним чи після нього вийде моя ода кохання до мультиплеєра Halo. Однак, хай там як, у вас може виникнути питання, як сьогоднішня гра пов'язана із коханням всього мого життя. А тому що Splitgate два – прямий нащадок Halo, яку, окрім мене, дуже полюбляють розробники гри, із-за чого натхнення черпалося саме із Halo. І якщо навіть порівняти геймплейні трейлери, то неозброєним оком можна помітити схожість ігор, та під час геймплею це неодноразово буде помітно. Тепер виникає інше питання. Як я натрапив на дану гру? Все відбулося під час перегляду Summer Game Fest, який в кращих традиціях сильно не порадував. До нас вийшов один із розробників Splitgate два і почав видавати базовану базу. Про те, що він виріс на Halo, про те, що його задовбало грати кожного року нову колду, про те, що він нарешті хоче побачити анонс та реліз третьої частини Titanfall. Знаєте, це настільки базована база, що вона відразу потрапляє у сердечко геймерів. Після такої щирої промови нас запросили у гру, яка, як виявилося, вже вийшла. Ох, знають же, як зацікавити геймера. Після панелі Splitgate я відразу поставив на завантаження гру. І вже коли поспав, взявся за гру. І на самому ділі це реально повноцінний Halo Experience. Це відчутно відразу, із першої катки. Однак є свої відмінності, наприклад, класова система і прокачка. На цей час нам доступні три класи, у кожного з яких є своя роль. Хтось у нас для швидкого пересування по мапі, захоплення точок, стягів і так далі. Хтось для утримання позицій, а третій клас дає нам легальний волхак, а також допомагає з відновленням Х П.
Також кожен клас має свої пасивні здібності, які впливають на всю команду. Тому її бажано збирати збалансовано, щоб використовувати всі пасивки. Однак є деякі режими, де можна всією командою взяти один клас. У мене вже декілька разів таке було. Більшості разів в режимі захоплення стяга, де тактика взяти аеросів, клас швиденьких хлопчиків та дівчаток, дасть із кайфом забрати катку. Особливо, якщо ви вмієте правильно переміщатися. Кожен клас має свою зброю, яка відчувається по-різному. Аерос має зброю зі швидким темпом вогню, що дуже добре поєднується з його здібностями. Швидкий врив в стан ворога та розмін з противником. Цей клас не про те, щоб сидіти десь і відцілювати противника. Також Аерос має перки та гаджети, які також направлені на його швидкість. І під кінець прокачки, а вона тут є, чого не хватає в Halo Infinite, наш герой перетворюється у Флеша з пушкою. Сабракс – клас таких собі танків для утримання позицій. Зброя відчувається тяжкою, темп вогню низький. Дуже файно підходить для режимів, коли потрібно утримувати точку. Закидаєш щит і просто відбиваєш атаки зі своїми друзяками. Прокачка і далі робить із гравця ще сильнішого танка. Меридіан – місцевий саппорт, який дає нам волхакон та ще пару смаколиків. Якщо команда має гравця, який вміє користуватися всім набором здібностей, то команда буде кайфувати у будь-якому режимі гри. Зброя у нього енергетична, по відчуттях із середнім темпом вогню. Ну і прокачка по традиції робить із гравця кращого саппорта. Частіше всього я граю за Айроса, тому що мені складно сидіти на одному місці та тримати позиції. Набагато цікавіше просто бігати між точками та розвалювати всіх, хто потрапляє на шляху. Такий стиль гри призводить до того, що статистика може бути не такою смачною, як може здатися на перший погляд. Також, по традиції Halo, у нас на мапі є лімітована зброя, яка може перевернути гру. Ракетниця, бита, парний автомат, снайперська гвинтівка і так далі. Кожна по традиції має своє призначення, і за чого в деяких ситуаціях я спеціально за нею біжу, тому що іноді без неї ніяка. Особливо, коли команда не зіграна, а у противників все навпаки. Та ті просто засіли всі на точці, та ти ніяк не можеш їх звідти вибити.
Окрім класів, зброї, гаджетів та здібностей, у нас є ще одна кор-механіка – портали, які я до цього часу не опанував повністю, але механіка дає досить широкі можливості від швидкого переміщення по мапі до якихось смачних атак по ворогу. Особливу увагу приходиться приділяти порталам ворога, особливо до тих, які з'явилися тільки що біля вас. Будьте готові приймати гостей. Або можете просто висадити парочку куль в портал перед тим, як звідти вийде наш супротивник. Це також робоча тактика. Механіка цікава, але до неї потрібно звикнути і навчитися нею користуватися. Поки що основна маса гравців цього не зробила, тому грати без порталів поки що не сильно боляче. Але згодом все може змінитися, і ми просто будемо в ситуації, як у Фортнайті, де просто потрібно вміти у будівництво, тому що без нього ніяк. Тому у Фортнайті з дві тисячі двадцять другого року є режим без будування, який вдало розділив аудиторію на дві частини та зробив гру більш комфортною для всіх. Розробники нашої сьогоднішньої гри вже ввели аналогічний режим без порталів. І раз ми вже почали говорити про режими, то пропоную перейти до детальної розмови про них. А їх тут для старту досить багато. Стандартний командний бій, захоплення та утримання точок, захоплення стягу, точніше не стягу, а ось таких м'ячиків, але не суть. У своїй основі це захоплення стяга. Ще у нас є режим, де у нас трішки збільшена команда. Замість чотирьох ми маємо команду із восьми гравців. Досить проблемний режим. Мапи надто відкриті, великі, і це дуже неприємно пахне часами останньої батли, де на старті були такі самі проблеми. Тому цей режим я оминаю всіма можливими сторонами. Також у нас є Battle Royale. Прости господи. Про нього ми поговоримо зараз більш детально. Тому що по іншим режимам все зрозуміло. Вони всім зрозумілі. Та й проблем з ними немає, окрім режиму із командою із восьми. Але то таке. На момент написання сценарію мені не подобається Battle Royale у даній грі. Він відчувається зайвим, наче його зробили навмисно, заради вищого керівництва студії. Дуже нагадує Battle Royale Apex, який мені також не подобається, але зараз не про Apex.
Перша проблема виходить із того, що пошук гри досить довгий. Особисто у мене на цей момент близько пари хвилин. Потім ще потрібно почекати в лобі, а потім швиденька висадка. І в більшості випадків відразу йдеш на рестарт. Battle Royale має дуже високий темп гри із-за великої команди. На жаль, не знайшов можливості грати меншим складом, щоб трішки уповільнити гру. Але ось такі команди із чотирьох призводять до того, що ти швиденько відлітаєш на рестарт. Можливо, у розробників було розуміння даної проблеми, тому тут є автовідродження через деякий час. Але для цього хоча б один член команди повинен бути живим. А при даному темпі гри це досить складно. Тому над режимом ще потрібно багато працювати, щоб довести його до комфортного рівня. Так вийшло, що гра у нас безкоштовна, тому тут обов'язково буде Battle Pass. На перший вигляд досить смачний і не такий дорогий. При тому, що покупка Battle Pass по внутрішній ігровій валюті повністю його окупає, і ти спокійно можеш купити наступний, без вкидання нових грошей. І це дуже приємно. При цьому всьому ми можемо фармити звичайну валюту, яка використовується для безкоштовних речей із Battle Pass, а також трішки преміальної. Однак фарм преміальної – це щось із чимось. Для такого фарму нам потрібно повністю прокачати персонажа та зброю. О, досить довгий процес. За прокачку одного пункту, назвемо це так, нам дають десять преміальної голди. Це мало і того не коштує. Battle Pass на цей час таким способом купити не вийде, якщо я правильно все порахував. Можливо, на екран виведу всі розрахунки, та ви побачите, скільки можна нафармити голди. Хочеш голду? Давай сюди свій час! Типова формула для free-to-play гравців. Нічого не скажеш. І ось, наче все. У гри ще не так багато контенту. Є класи, є зброя, перки, гаджети, режими, різноманітні мапи. Однак всього цього повинно бути більше. Не обов'язково на старті, але з часом я надіюся, що контенту буде більше.
Гра має шанс на майбутнє. По розробниках видно, що вони люблять цю гру. А чи зможуть вони втримати ту аудиторію, що до них перейшла? Цікаве питання, на яке я на цей момент не знаю відповіді. Я ще деякий час точно буду грати у цю гру та слідкувати за нею. Надіюся, що у неї реально буде шанс на майбутнє. Рекомендую вам спробувати її. Тим паче, вона доступна на всіх актуальних платформах. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!